Чому не можна економити на інструменті?
Тому що це може дуже багато коштувати. Наприклад, ми ремонтуємо на БМС-сервісі двигуни, і погана головка чи погана тріскавка. Тріскавка?
Тріскачка, я називаю тріскачка.
Тріскачка. Вона може зіпсувати вам дуже коштовну деталь. Наприклад, ви викручуєте якийсь болт чи якусь заглушку. Наприклад, заглушку з якогось блоку. Все це мероприятие злизується, і що у нас може бути проблема. Якщо майстер не дуже кваліфікований, може не бути в змозі нормально дістати цю зіпсовану заглушку з блока, і може бути зіпсований блок. Придеться його варити, потім все нарізати. Тому всі головки, всі тріскачки, весь спецінструмент повинен, особливо для мотористів, повинен бути гарної якості. А це іще і безпека, тому що якщо поганий інструмент і він неякісний, це безпека для самого майстра. Можуть випадати головки з тріскачки, можуть ламатися, ну, при большому натягі якісь удлінителі, як?
Подовжувач.
Подовжувачі, да, тобто можуть ламатися. І це все може летіти прямо людині в обличчя чи щось зірватися, зламатися. Тому ми на цьому не економимо і користуємось вашим інструментом.